Зроби собаку щасливим. У Вінницькому притулку шукають опікунів для безпритульних тварин. Охочі можуть вибрати утриманця притулку і дбати про нього. При цьому не обов'язково брати собаку додому. Достатньо допомагати грошима і вигулювати чотирилапого. Таку ініціативу у притулку вигадали через те, що волонтерських грошей на усіх утриманців ледь вистачає. Як стати опікуном для хвостатик, бачила Анастасія Голошевець.
Вони тут всі хороші. Це якось дуже тяжко, якщо чесно, ну, бо хочеться всіх е, одночасно стати, але я розумію, що хоча б, хоча б якщо б кожна людина стала б опікуном і намагалася допомагати, це притулку було б, ну, набагато, набагато легше.
Валерія Осеречук уже рік як допомагає місцевому притулку для тварин, привозить корм та чистить вольєри. Нині дівчина стала опікуном дворічного собаки на ім'я Пеппі. Взяти додому Пеппі дівчина не може, бо живе в орендованій квартирі. Натомість готова приїздити до притулку двічі на місяць зі смаколиками та необхідними ліками.
Стати опікуном – це означає, що ви будете, ви можете вибрати два варіанти. Або безпосередньо приїжджати до притулку, привозити їй корм, іграшки, там, сімпаріку, тобто ці ліки, які потребують від глистів. Або другий варіант, ви можете просто безпосередньо перекидувати гроші на кар- на картку, ту суму, яку ви вважаєте за потрібне.
Нині у притулку близько двохсот п'ятдесяти собак. І усі потребують не лише щоденного годування, але й догляду. Кількість безпритульних тварин на вулицях Вінниці збільшується щодня, розповідають працівники центру. Бідкаються, що колишні господарі не дбали ні про стерилізацію улюбленців, ні про здоров'я. Одні просто виганяють чотирилапого на вулицю, інші привозять до притулку.
Забирати дуже рідко забирають. Частіше привозять здати або особо щенки. Щенки – це в нас просто приходять люди, і коли їм кажеш в очі, що в нас вірус, в нас на притулку є вірусний ентерит для щенків, від якого помирають щенки. І коли людям говориш, що воно день-два воно помре, вони кажуть, ми вам заплатимо, хай тут здихають.
Щоденні потреби Вінницького притулку «Планета» сягають двох із половиною тисяч гривень. Гроші потрібні на корм, вакцини та підстилки. Заклад існує виключно за кошти благодійників. Збором займаються волонтери.
Ми створюємо банку, посилання, і це є в профілі, або ж якби посилання в сторіс, і люди переходять, якби скидують туди кошти. Їм потрібно і якісь підстилки, щоб вони могли, ну, бо діло до зими, і треба, щоб трохи якось тваринки грілися. Ось, потребують абсолютно у всьому.
Щоб допомогти більшій кількості тварин у притулку запровадили ініціативу «Стань опікуном хвостика».
За останні кілька тижнів знайшли вже трьох опікунів для чотирилапих. Вони можуть не брати собаку додому, але мають дбати, щоб підопічний був забезпечений їжею та необхідними ліками. Особливо собаки цінують ласку і точно віддячать тому, хто візьме їх у родину. Анастасія Голошивець, Вікторія Ворущак, Вінниця, п'ятий канал.
І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. О тринадцятій знову зустрічаємося з випуском новин.
Україно, рідна земля мати, Господь, Отець наш Небесний, благословіть.
Я йду знищувати!
Вбив моїх братів, гвалтівників моїх посестер.
Нехай рука моя буде твердою! Нехай око моє буде ясним! Нехай зброя моя буде справною! Нехай воля моя буде сталь! Україно, рідна земля мати! Господь, Отець наш Небесний, благословіть наш рішучий наступ, нашу священну помсту, нашу святу перемогу!
тринадцята година столиці України і на п'ятому час новин. Повернення на українську землю. Ще трьох дітей Україна повернула з окупованої Херсонщини. На початку повномасштабного вторгнення двох синів та доньку батьки відправили до бабусі в село. Потім обласний центр З С У звільнили від окупантів, але бабуся з онуками залишилася на тимчасово непідконтрольній Україні території. Через зірваний окупантами Антонівський міст забрати малечу було неможливо. Батьки звернулися по допомогу до української мережі за права дитини. До порятунку долучилися і Мінреінтеграції. Минулого тижня також вдалося повернути двох дітей також із Херсонщини. У Слов'янську на Донеччині снаряди окупантів влучили в гуртожиток. За попередніми даними від Д С Н С, під завалами перебувають двоє людей. Тривають аварійно-рятувальні роботи.
Неспокійна ніч у Слов'янську, вночі два прильоти. Центр міста, вулиця Свободи, влучання в гуртожиток Луганського аграрного університету. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
Загалом за добу через ворожі обстріли загинули двоє людей, ще один цивільний поранений. Під масованим артобстрілом була і Авдіївка. У Новодонецькій громаді і на Горлівському напрямку залізяче противника зруйнувало освітній заклад і більше як десяток помешкань. У Сіверську росіяни атакували два інфраструктурні об'єкти. Дев'ять керованих авіабомб випустив ворог по Херсонщині. Про атаку повідомили в обласній військовій адміністрації. Били росіяни з п'яти літаків по чотирьох населених пунктах. Нині встановлюють інформацію щодо потерпілих та руйнувань. Окупанти обстріляли Херсон, залізяче московитів влучило в житлову зону. Четверо чоловіків поранені. Через ворожі атаки на селище поблизу обласного центру поранений мирний житель. Вночі російська авіація атакувала лікарню в Бериславському районі області. Про це інформує військова адміністрація. У терапевтичному відділенні вибиті вікна і двері. Обстріл понівечив діагностичне обладнання. Люди вціліли. Через падіння ще однієї керованої авіабомби загорілося приватне помешкання. До того ж ворог атакував декілька сіл. Інформацію щодо постраждалих та руйнувань встановлюють. Нова ніч і чергова повітряна атака. Усі ворожі ракети та безпілотники збила наша протиповітряна оборона. Як доповідає командування повітряних сил, шість іранських шахедів росіяни запустили з мису Чауда в тимчасово окупованому Криму. Уламки збитих дронів «Камікадзе» впали біля одеського яхт-клубу і пошкодили приватне майно. Одну керовану авіаракету Х п'ятдесят дев'ять ворог випустив із літака Су тридцять чотири з неба над тимчасово окупованою частиною Херсонщини. Всі сім російських цілей успішно приземлили українські воїни. Крім цього, московити запустили ще й дві ракети С триста на схід України. Найбільш нищівна атака на російське летовище від початку повномасштабного вторгнення. Ворожа пропаганда масово волає про наслідки нічної бавовни біля Бердянська та Луганська. Утім, деталей поки що немає. Збройні сили України вночі вдарили по гелікоптерах та обладнанню російських військ на аеродромах біля тимчасово окупованих українських міст. Про це повідомили в управлінні стратегічних комунікацій З С У. Удари були успішними, проте про конкретні результати у повідомленні не йдеться. В мережі вже з'явилося й відео очевидців, які зняли роботу ворожої П П О та спалахи на військових об'єктах окупантів. Ще вісім сотень московитів востаннє отримали наказ від командирів окупантів. За даними Генштабу Збройних сил, від початку повномасштабної російської агресії назавжди склали зброю понад двісті вісімдесят дев'ять тисяч загарбників. Не завелося минулої доби ще чотирнадцять танків країни-терористки. Брухтом стали двадцять броньованих машин. Назавжди вклякли ще двадцять шість артилерійських систем противника. Сили оборони спустили з хмар на землю одинадцять безпілотників московитів, а також успішно поцілили дві крилаті ракети Ерефії. Обсмаленим залізячим спочивають на лінії зіткнення ще двадцять дві військові машини окупантів. І в нагоді росіянам більше не стане ще одна одиниця спеціальної техніки.
Вісім років за ґратами може провести агент російського ГРУ, який збирав дані про гвардію наступу України. Кремлівські спецслужби завербували жителя Київщини після його антиукраїнських коментарів у мережевих інтернет-іграх. Після мобілізації до лав гвардії наступу затриманий почав збирати розвіддані, зокрема про місця базування загонів четвертої штурмової бригади оперативного призначення «Рубіж». Фото з координатами українських об'єктів ворожий інформатор передавав окупантам через месенджер. Нині зловмисник під вартою. Президент США відвідує Ізраїль на запрошення прем'єр-міністра країни. Візит Джо Байдена запланований був на середу, підтвердили у Держдепі. Графік турне вкрай завантажений. У Тель-Авіві відбудеться зустріч із чільником уряду Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу. Згодом політик вирушить до королівства Йорданія для перемов із монархом Абдалою Другим. Має зустрітися із президентом Палестини Махмудом Аббасом. У Білому домі наголосили, що лідер країни висловив сильний інтерес відвідати Близький Схід саме тепер. У такий спосіб хоче підтримати Ізраїль у найбільш критичний момент. У Вашингтоні визнають ризик приїзду під час активних бойових дій та ракетних обстрілів. Востаннє Байден наважився на схожий крок, коли відвідав Київ у лютому цього року. У Польщі порахували всі голоси на виборах до Нижньої палати парламенту, інформують польські медіа. Виборча комісія опрацювала дані з понад тридцяти тисяч округів. Результати виборів майже не відрізняються від екзитполів. До Сейму пройшли п'ять партій. Лідером гонки стала провладна сила «Право і справедливість». За нею опозиційні «Громадянська платформа», «Третій шлях» та «Лівиця». Замикає п'ятірку антиукраїнська партія «Конфедерація». На цих виборах до парламенту зафіксували найвищу явку в історії Польщі – понад сімдесят чотири відсотки. Відзначають і участь виборців у великих містах – більше вісімдесяти одного відсотка. Керівна партія Польщі «Право і справедливість» програє вибори і до Верховної, до Верхньої палати парламенту, пише агенція ар ей ем еф двадцять чотири. Влада втратить понад десять місць у Сенаті національних зборів Польщі. За оцінками, здобуде лише тридцять чотири мандати. Для порівняння цього скликання мало сорок вісім. Палату захоплять опозиційні сили. Коаліція претендує на щонайменше шість десятків місць. Домогтися такого результату допомогла співпраця між політсилами. Партії погодили так званий Сенатський пакт. У кожному окрузі від опозиції номінували лише одного кандидата. Бельгійська поліція нейтралізувала ісламіста, який напередодні убив двох та поранив ще одну людину в центрі Брюсселю. Терориста серйозно поранили під час затримання, повідомляють місцеві ЗМІ. Нападник від отриманих ран помер у лікарні. Поліція затримала чоловіка в одній із комун Брюсселя. Він був озброєний автоматом. Минулого вечора терорист відкрив стрілянину в центрі столиці. Загиблі громадяни Швеції. Вони саме приїхали підтримати національну збірну з футболу у грі проти збірної Бельгії.
Іншим постраждалим виявився водій таксі. У нього легкі поранення. Загрози його життю немає. Люди намагалися сховатися від стрільця у будівлі. За версією слідства, терористом є сорокап'ятирічний виходець із Тунісу. Останнім часом він проживав у Бельгії. У нападника правоохоронці вже провели обшуки. Напередодні він записав відеозвернення, назвав себе поплічником терористичного групування «Ісламська держава». Виправдовувався, буцімто помстився за мусульман. Через стрілянину футбольний матч між Швецією та Бельгією зупиняли. Стадіон перебував під наглядом поліції. Жителів Брюсселю закликали не покидати домівки без нагальної потреби. В столиці оголошували найвищий рівень терористичної загрози. Підйом проісламістських настроїв фіксують у світі від початку війни між Ізраїлем та Хамасом. Минулого тижня на півночі Франції стався теракт у ліцеї. Мусульманин чеченського походження вбив учителя.
قتله خلاص.
Кремлівський диктатор прибув з візитом до Китаю. Путін візьме участь у форумі «Один пояс, один шлях». Це його друга закордонна поїздка від моменту оголошення ордеру кримінального суду Гааги. На початку жовтня Путін приїздив до Киргизстану на саміт країн Ес Ен Де. Напередодні глава Кремля дав розлоге інтерв'ю китайським медіа. На компліменти лідеру ка ен ер не скупився. Вихваляв його далекоглядність, стратегічний розум і обґрунтованість. Переконував, що Сі Цзіньпін не тимчасовий правитель, а людина, яка аналізує і дивиться в майбутнє. Путіну до вподоби так званий китайський мирний план, який не сприйняли ані в Україні, ані у західних державах. Візит диктатора до Китаю планували завчасно. Це одна із небагатьох країн, де Путіна не заарештують за ордером Міжнародного кримінального суду. Перед Путіним до Китаю прибув глава російського ем зе ес Сергій Лавров. Невдовзі він вирушить до Північної Кореї. І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся й далі з п'ятим. Ми до вас повертаємося о п'ятнадцятій з випуском новин і далі продовжимо наші розмовні студії.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube п'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смарт.